Доброго дня! Показую вам лонжерони на кабіну під кришу з отворами. Ззаді один отвір, а спереді, зараз вам покажу вперед, а спереді два отвори. Це буде у мене лівий лонжерон і покажу вам правий. Отвори спереді однакові, а на правому ззаді ще в отворі я вирізав такий трикутничок. Цей трикутник для того, щоб кабель буде проходити на кришу, щоб подати напругу на кришу для трактора.